Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Погода у нас сьогодні холодна. Трохи вітер, так було мінус два, зараз нуль. Холодна, коротше, не весна, не весна, не весна. М. Зараз уже десять хвилин на другу годину. Я прийшла додому, зараз все вам покажу і розкажу, що я купила і де я купила. От. Ну, давайте, оце такі шорти купила. Ось вони стояли по знижці вже три євро. І, і на весь знижечний товар було ще знижка на тридцять відсотків. От слухайте, вони були три євро і мінус дев'яносто центів ще знижка. Оце така ціна, два десять. Тоді далі. Отакі собі купила. Стояли вони п'ять євро і мінус е, євро п'ятдесят. три п'ятдесят. А ви знаєте, хороші такі на літо ходить. Отакі. Я не люблю ото ходить у тих. е, Ну, ба- ні, я ходю в босоножках, зараз обріжу. Я ходю в босоножках тільки в Італії. А тут ні. Тут нема такої жари. Оце на початку літа вже буде тепло, і оце одягаю такі штучки і ходи. Дуже хорошо і вдобно. Так, оце треба все по... Ой, ну тоді ладно, по... обриваю. Зараз одіну, вам покажу. От так от. О, хороші якраз на мене. тридцять дев'ятий взяла, був і тридцять восьмий, я б так оділа. Та якось так невдобно, вроді, як трохи притягує ногу. Думаю, та ось тридцять дев'ятий, якщо що, носочки надіну. Ну і так хорошо. О, бачите, як, які якраз під колір мого плаття домашнього. От. Ну, і оце шорти ж оці Наті купила. Такі для дому, для дому ходить. Даже на пляж ні, в неї повно всього. Так, далі. Купила молока дев'яносто дев'ять центів до двадцять дев'ятого. І купила оцей йогурт. Я його дуже люблю. Бачите, е, пехтіна — це орішки і оце злакові. Тут чотириста грам. До двадцять шостого. Та я його за два дня з'їм. Я люблю. Тоді далі лохинки було, ось дві пачки взяла. Та, це вісім центів, це дев'ять центів лохинка. І взяла ось саме головне, бачите, шістдесят три центи, отакий лоток, пошти кіло, ось дев'ятсот шістдесят чотири грама полуниці. О, яка я буду об'їдатися. І отаку капустинку взяла.
Ось капустинку на двадцять один цент. Я люблю оцю капусту більше, ніж оту білу. Я її отварюю хорошо, а тоді з тим, со сметаною і люблю. Були помідори всякі різні, отакі, отакі маленькі червоні, отакі маленькі круглі червоні, жовтенькі. Я не захотіла. Думаю, треба мені оці їсти. От, так що на, на що мені набирати? Не, не захотіла набирати. Оце зайшла в аптеку. Таке ото взяла. Зараз почитаємо, що воно таке. Так, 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 що воно таке? Короче, щось для лиця. І от такий ві- віші крем теж хороший. От, взяла це три штучки. А це мені прийшли бумажки. То, що мені лікар, бачите, от сімнадцятого третього Сільма клініка е, того якоїсь е, м, лікарі, якоїсь лікарі, це значить, е, ну, спеціаліст. Оце, оце, бачите, там якісь заміри, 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 все заміри. Те, що він мені робив, він все оце мені прислав у бумажку, розпечатав. От. От так от. Три бумажки. Я думала, вже ціна прийшла. Отак от. Думала, вже м, ціна прийшла, коли ні. Не, ці- ще не ціна, бо ціна буде сорок один євро, а може й більше, може й сорок вісім. Я давно не була в цих лікарів, якоїсь лікарі, ну такі узькі спеціалісти, скажімо, да? Це е, е, лікар узький спеціаліст. Так що я не знаю і ціну, яка там ціна. От. А е, так у, у мою поліклініку раніше було е, е, той двадцять одне євро, а тепер двадцять вісім. То я думаю, що тут як було сорок одна, то тепер буде сорок вісім, а то і п'ятдесят з чимось. Ну нічого, а що робити? От. М, Ще ж прийшла бумага, ще запрашують тридцять першого на контроль. Теж прийдеш, ціна. Але ж я ось зекономила собі на водичці. На водичці я от собі зекономила отаку суму. От так. Не буду показувати. Отаку суму я зекономила на водичці. Бо мене вдома не було. От. Мене ж не було в літочку. Це ж за, то, за той рік. В літочку не було два місяці, тоді восени не було два місяці. Е, і все, чотири місяці, бо то, що я була взимку У Італії це вже пішло на, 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 на цей рік, на цей. Це прийде тепер е, восени бумага, що я зекономлю, ось побуду ще, дасть Бог, е, літом ще поїду до Італії, ще поїду е, восени до того, до України, в Україну поїду, щоб все було хорошо там і благополучно, та поїду ж нижні, нижні зубки ставить. Я ж тільки верхні поставила, нижні в мене ще ж не стоять. Нарядні зубки. <laughs> Так що поїду. Ну, оце такі справи. Походила, походила, так подивилась, погулялась. В центрі нічого не було. Оце заїхала в сіті-маркет у наш і там ото ку- скупилась так хорошо. От. Завтра хочу поїхати до церкви, подивлюсь. Щось вроді сонечко виглядає, бачите, так щось х- посвітлішало трохи. Ну, холодно. Я б ходила в куртці, так можна було і пальта надівати, хоч би драпового пальта, ну, треба було надіти. Ну, я так не замерзла, ну, ну можна було і надягати. От. А так все нормально в мене, нічого нового, нічого поганого, слава Богу, все хороше, все благополучне. Так що, а що вам ще розказати? Більш такого не- немає нічого й розказати. От. Вчора була в Лідлі, зняла вам відео, щось мало людей дивиться, чи не цікавить уже така моя ета. Ну, раніше, звісно, більше я дивилася, і рашисти дивилась. Мені рашисти не треба, нахер вони не треба. Хай наші дівчата дивляться. Може, комусь щось те- треба, може, хтось щось запитає, так я завжди отвічу, розкажу. Я- Є хто живе в Турку, розкажу, де я оце скупляюся так дешево, яка сеть магазинів, це сеть. От. S-Market, S, буква така S, англійська, S-Market. Оце там такі е, дешеві. Кожний ранок вони м, передивляються, чи срок підходить, чи там, може, десь якась ото лохиночка е, під, е, піддавилася у коробочку, і вони виставляють, і, і люди забирають, купують. Раніше, я вам скажу, раніше ж не так було. Ну, раніше коли? двадцять років тому. Оце у- увесь оцей товар, плюс ще ось сосиски, е, ковбаска, молоко, ще там що. Ну, коротше, все, хліб, все. Складали в один здоровий м, картонку таку, коробок такий і виставляли з тієї сторони, як, як, як би сказати, чорного ходу магазина. Ось приходьте і беріть, якщо вам треба. Отак. І я ходила, брала. А що? Знаєте, такі хороші овочі були, фрукти. Ковбасу ні. М, Я ходила з однією приятелькою, це вона мене познайомила з, з цим, з цим містом і з цим магазином. Не цей магазин, не цей, другий магазин, його там уже давним-давно немає. І приятельки тієї немає. Хороша була жінка.
Померла. Ми от вона мені каже, а в них собака, у доньки здорова собака була, отой ротвейлер. І воно ж таке їстівне, ви ж розумієте, що його ж не нагодуєш отими шариками. От, і ми ото ходили, вона брала, там і м'ясо було, і ковбаси, і сосиски. Вона все брала, каже, та ми ото собаці о, ну, одварюємо, і собака їсть. І, і такий красивий, здоровий був, такий хальоний собака. От. А я брала овочі, а чо ні? Прийдеш додому, пе- воно ж не, не, з- не з со смітника, воно здорова коробка стоїть. Таке я, я вам так скажу, оце молоко, наприклад, да? Те, що ще й в магазині, ще от, о, наприклад, ось завтра йому м, закінчується с- срок годності. От стояло воно раніше, скажімо, е, п'ятдесят дев'ять центів. Вони поставлять по десять. По десять. От. І я теж брала багато і молока, і кефіра, творожок робила, е, млинців напечу, творога зроблю, закручу. Їдять тільки так. Вліточку ми з Настюшею ходили в той магазин, інколи там і конфети виставляли, такі теж, що не додивилися, може, от сьогодні виставили і сьогодні кінець уже пройшов срок годності. Це залежало від хазяїна м, магазина. Магазин той називався Руокаварасто. Їх уже нема, цієї сіті магазинів. Я не знаю, по другим магазинам є. М, Вони зараз от похожі от у Гельсінки в аеропорту Алепа. Алеппо. Оце таке щось похоже. От, і ми ото там ходили з Настюшею, вона теж. А що це, бабушка, оце візьмемо, візьмемо. Кажу, та давай. Ну що ми брали? І цибулю брали, і картоплю брали, і якісь оці фруктонезу брали. От. Все хороше, все чисте, прийдеш додому, перечистиш, та й хорошо. От. І були дуже хороші знижки. Дуже ха- це як свята проходять, там різдвяні чи на- після Пасхи свята, так коробки конфет, як вона стоїла, скажімо, два дев'яносто цей Фадзер, він два шістдесят дев'ять він стоїв коробка триста грам, два шістдесят дев'ять, як зараз. Вони по євро ставили, по євро. Я їх набирала страшне, страшне. Ну, це було коли. Колись було, а зараз такого вже немає, дівчатка, хлопчики. Ми, зараз ми радіємо тому, що є. Так що, дивіться, ще покажу вам. Ось молока в мене ще трохи є тут, але небагато. Небагато так. Зовсім, бачите, начата. Зовсім небагато. І лохинка ще одна. Зараз я її всю помию, переберу всю і от в піалку і буду їсти. Отак.
Та й полуницю ж поїм. А може, зроблю собі, знаєте, салат фруктонезний, полуниця, о, оце лохинка, ківі почищу. І все. Банана в мене нема, апельсини є. Ой, апельсини, мандарини є, але я їх не люблю в салаті. Оце три інгредієнта мені достатньо буде. От. І залью тим, а можна йогуртом залити оцим, буде дуже смачно. А можна вершки в мене є, можна вершками залити. От так. Так що бувайте здорові, щасливі, всього доброго, всього хорошого. Тримаємось, все буде Україна. Па-па. Оце, бачите, такі в мене, такі в мене гарнесенькі, красивесенькі, отакі шортики Наді взяла вдома ходить. Па-па, тримаймось.